Понеділок, п'ятнадцяте липня, в ефірі новини на одинадцятому. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. А далі ж у випуску розкажемо про таке. Замовив викрадення бізнес-партнера, аби той не заважав заробляти кошти. Де Бе Ер повідомило про підозру судді господарського суду Дніпропетровщини.
Розумію, що треба його викрасти.
Так, і десь його розмістити.
Дбати про зуби, душ чи туалет на фронті завдання із зірочкою. Як військові налагоджують армійський побут, покажемо на особистому досвіді.
Підровняю тобі потилицю.
Відійшла від берега на кілька метрів. У Дніпрі різко впав рівень води. Яка причина та чим це нам загрожує?
Дніпр став не річкою, а це вже озеро.
Вночі окупанти близько десяти разів атакували дронами камікадзе і артилерією Нікополь і Марганецьку громаду. Через обстріл пошкоджені приватні будинки, гараж, заправка і лінія електропередач. Люди не постраждали. Окупанти били і по цивільній інфраструктурі на Харківщині. Один чоловік загинув, двоє травмовані. Ударили кабами по трьох селах та Куп'янському району. А у Сумській області рятувальники ліквідували п'ять пожеж, які виникали через ворожі обстріли. Атаки призвели до загорянь у житловому секторі. Усі пожежі вдалося ліквідувати та не допустити подальшого поширення вогню, зокрема і на житлові будинки, що знаходились поряд з епіцентрами горінь.
Отут акуратно ходи, чуєш?
На Донеччині й досі тривають пошуки людей у Мирнограді. Під завалами п'ятиповерхівки може бути подружжя шістдесятисемирічна жінка та шістдесятидев'ятирічний чоловік. Нагадаємо, внаслідок ворожого удару одна людина загинула, шестеро отримали поранення. Україна не молода держава, а має тисячолітню історію. Такий сенс сьогоднішнього свята – Дня української державності. Його вперше відзначають не двадцять восьмого, а п'ятнадцятого липня. Свято запроваджене указом президента від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року у день хрещення Київської Русі.
Цього року дату змінили через календарну реформу. Свято має і свій символ – чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Тризуб був символом Володимира Великого, за часів якого відбулося хрещення Київської Русі. Цьогоріч під час урочистостей Володимир Зеленський відзначив державними нагородами військових працівників ТЕЦ та ГЕС, комунальників, освітян та медиків, а також вручив паспорти українцям, яким виповнилося чотирнадцять років. Ріка відступила. У Дніпрі різко упав рівень води, вона відійшла від берегів на кілька метрів. Особливо це помітно на фестивальному причалі міста. Річка, яку звикли сприймати як візитівку України, буквально перетворюється у брудне озеро, кажуть екологи. Які основні причини називають, чим це може загрожувати в майбутньому та як на це вплинули удари росіян по українських ГЕС. Розвиток подій наш Марко Ручка обговорив із експертами.
На декілька метрів від берега відійшла річка Дніпро. Це чітко видно на самій набережній міста.
Обміління річки видно біля її берегів.
Четверта за довжиною і третя за площею річка в Європі буквально на очах перетворюється на болото.
За останні шістдесят років, навіть трошки більше, Дніпр став не річкою, а це вже озеро.
Чому з року в рік Дніпро міліє, заростає водоростями та забарвлюється в кислотно-зелений колір? Є декілька причин, підемо за порядком. Актуальна проблема – аномальна спека. Висока температура буквально випаровує усю вологу, у тому числі і в річках.
Коефіцієнт випаровуваності, він перевищує от той обсяг води часто, який був накопичений протягом опадів. І буквально за кілька тижнів спеки ми можемо втратити всю вологу, яку е, ґрунти вбирали протягом всього сезону.
Друга очевидна причина обміління річок – добові коливання рівнів води на водосховищах та їхніх притоках. Це досі непоправні наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Про це кажуть у військовій адміністрації.
Обласна військова адміністрація постійно моніторить гідрологічну ситуацію на річках області, зокрема у Криворізькому та Нікопольських районах.
Утім, не варто забувати, що обміління, забруднення та застій Дніпра – проблема ще довоєнна. За даними біологів, причина катастрофічного стану річки тягнеться з тридцятих років, коли було побудовано перші греблі на Дніпрі, щоб генерувати електрику.
Як тільки зарегулювали стік Дніпра, почався підпір Дніпра малих річок. Стік малих річок зменшився.
Тобто приток води природної зменшився.
За словами біолога, зараз Дніпро просто у кризовому стані. Тисячі малих річок щезли з української мапи, а вони були головними артеріями для Дніпра, який зараз втрачає свою площу, міліє та заростає. Проблема у тому, що немає течії, кажуть експерти. Мул осідає в річці, не виходячи в океан.
Он тут же осідає, а раз осідає мул, який е, з берегів змивається, йде абразія берегів, порушення берегів, так сказати. І міліє Дніпр не тільки по берегам, а по і фарватеру.
Саме застійна вода перетворює Дніпро в малі озера. Варіант виправити ситуацію є – розібрати побудовані за радянські часи греблі.
Зберігання, фінансування оцих шести плотин в сімнадцять разів дорожче обходиться державі, чим коштує та електрика, яку вони виробляють.
Розбирати ці конструкції справа глобальна і зараз майже нереальна і потребує багаторічної роботи. Але є навіть розроблена програма.
Противники цієї програми такої кажуть, а де ж наші водозабори? А не буде хватати води для великих підприємств і для постачання містам. Це неправда. Об'єм стоку Дніпра не зміниться.
Та, як бачимо, посадовці чомусь не поспішали реалізовувати цей варіант до війни, а під час тим паче. Що ж далі буде з Дніпром, можна лише здогадуватись. Марко Ручка, Сергій Озіров, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
шістдесят шість людей загинули на водоймах України минулими вихідними. Серед них десятеро дітей. Найбільше жертв у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях. одинадцять осіб, зокрема чотири дитини, вдалося врятувати. Загалом із початку року на водних об'єктах вже загинули шістсот сімдесят дві людини, з них сімдесят шість дітей. У Де Ес Ен Ес укотре закликають бути обережними під час відпочинку біля води і пильнувати за дітьми. Червоний рівень небезпечності. Обласний центр з гідрометеорології оголосив на Дніпропетровщині попередження про надзвичайну спеку. Погода б'є усі рекорди. Найближчими днями температура сягатиме сорока-сорока п'яти градусів вище нуля. Пекельний вар триватиме аж до двадцять шостого липня. Про дощ мови немає. Синоптики попереджають, без необхідності не перебувати на вулиці. Якщо вже йдете, не забувайте брати із собою воду. І тварини, так само, як і люди, страждають від пекельної погоди. дев'яносто відсотків котів та собак буквально гинуть від теплового удару. Допомогти вижити може звичайна вода. Що вигадали волонтери, аби врятувати безпритульних чотирилапих і як ми усі можемо долучитися, розповість Олександра Максименко.
Стан теплового удара дуже-дуже тяжкий. Більшість, ну, процентів дев'яносто п'ять тварин гине від того, що перегрівається головний мозок.
Спеціалісти кажуть, здебільшого від спеки гинуть безхатні тварини, бо про них немає кому подбати.
Собаки п'ють багато, всюди, і якщо це домашні тварини, то власник може взяти з собою якусь водичку для них, сам їх попоїти, а безхатні тварини, на жаль, не мають такої змоги.
Ігнат – волонтер організації Save Animals Ukraine. Каже, торік, усвідомивши масштаби проблеми, почали робити для безпритульних котиків та собак найпростіші поїлки і розставляти їх по вулицях Дніпра.
Долучили до цього деякі кав'ярні, деякі бізнеси, які так само зробили поїльники, виставили їх на вулицю і давали воду безхатнім тваринам.
Зробити рятівну поїлку просто і дешево. Треба палиці, на яку кріпиться ємність з водою, кілька шурупів та п'ятилітровий бутель, розрізаний навпіл.
Все, ось така штука вийшла. Дивіться, ми витратили три хвилини і зробили поїльничок.
Розставляти поїлки ми пішли разом з волонтером. На тест-драйв взяли й собак Ігната – чорного та Альфу. Не пройшло й десяти хвилин, як чотирилапим знадобилась вода. На вулиці така спека, що собаки навіть не дочекались, поки ємність наповниться. Одразу почали жадібно пити. Отже, відгук позитивний. Ще одну поїлку поставили навпроти магазинів. Ось таку поїлку можна зробити власноруч. Коштуватиме вона приблизно до двадцяти гривень. Водночас для безпритульних тварин стане справжнім порятунком у спеку. Городяни схвально ставляться до ініціативи волонтерів.
Вы что, такая жара? Для птичек, я для птичек видела наливать. А что для животных, это молодцы.
Не бачила, ну у нас бабушки самі наливають біля хат, за хатами, біля, ну, біля будинків.
Ну, в такую сорокаградусную жару, конечно, для животных, в принципе, для всех можно, ну, сделать. Почему бы и нет?
Поряд зі зневодненням не менше загроза для тварин в таку спекотну погоду – сонячний та тепловий удари. Розпізнати, що собаці або котику зле, просто. Вони кволі, постійно лежать і в них висока температура.
Можна тварину обложити льдом або невеликою кількістю холодної води, але ну, не дуже холодної, там не з холодильника, а просто вуличної води, вуличної температури.
І швидко доставити тварину в клініку. Чим швидше ви доставите, тим більше шансів її врятувати.
Звісно, це більше стосується домашніх улюбленців, але кожен з нас може допомогти й безпритульним. Бо навіть найпростіша поїлка, встановлена на вулиці, може врятувати життя чотирилапим.
Береш з собою собаку, йдеш гуляти, візьми там додатково півтора літра води, налий в ну, доступну поїлку, і це буде величезна допомога для безхатніх тварин.
Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
А чи ставите ви воду безхатнім чотирилапим, як допомагаєте тваринам пережити спеку? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, і підписуйтеся на одинадцятий. Ми ж продовжуємо. Правоохоронці затримали дебошира, який із кулаками накинувся на капелана. На вулиці Антоновича у Дніпрі двадцятитрирічний хлопець спровокував конфлікт із військовим. Спершу вигукував антиукраїнські гасла, а потім застосував кулаки. Після бійки молодик утік, утім правоохоронці його розшукали. Відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Винуватець вибачився свої дії, пояснив станом афекту через втрату близької людини.
Я не осознавал то, что я делал.
Я не усвідомлював, що роблю. Практично три доби я був без їжі, води та сну.
Практически трое суток я был без еды, воды и сна.
Я довів свій організм до катастрофічного виснаження і сам не зрозумів, як так вийшло.
Я довел свой организм до катастрофического изнеможения и сам не понял, как это произошло.
Нічого особистого до політики та військовослужбовця в цьому конфлікті не було.
десять тисяч доларів, щоби стати військово непридатним. У Кривому Розі п'ятдесятитрирічний військовослужбовець організував злочинну схему, користувався службовими повноваженнями та через медиків військово-лікарської комісії допомагав ухилянтам отримати документи про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Фігурантів затримали під час отримання чергової суми за послугу. Нині зловмисники під арештом, однак з-під варти можуть вийти, якщо внесуть заставу у триста сорок тисяч гривень. Замовив викрадення бізнес-партнера, аби той не заважав заробляти кошти. Д Б Р повідомило про підозру судді господарського суду Дніпропетровщини. Відомо, посадовець, порушуючи закон, захотів стати ще й підприємцем. Знайшов підставну людину, на яку і оформив усі дозвільні документи.
Для старту бізнес-проекту фігурант виділив понад три мільйони гривень. За ці кошти підставна особа придбала на своє ім'я комбайни, вантажівки, трактори та іншу техніку. Більшість прибутку отримував саме суддя, а його партнер за керівництво підприємством мав значно менший дохід.
Аби убезпечити себе, суддя уклав із напарником фіктивний договір позики, а потім і взагалі вирішив позбутися товариша. Утім, бізнес-партнер просто так йти не захотів. Тож, як зазначає Д Б Р, посадовець замовив місцевим кримінальним авторитетам викрадення. Ціна питання – сімнадцять тисяч доларів. За ці гроші партнера мали позбавити волі та змусити підписати необхідні документи.
Розумію, що треба його викрасти.
Так, і десь його розмістити.
І вже далі дивитись по ситуації, як з ним себе поводити. Гамселити, бити цього козла, пальці ламати.
Зловмисника вже затримали та відправили під домашній арешт. Посадовцю загрожує п'ять років за ґратами. Броня і шолом від кулі осколків. А як захищатись від небойових уражень на фронті? Мова про хвороби, що виникають унаслідок порушення правил гігієни. В екстремальних умовах дбати про зуби, душ чи туалет – ще те завдання із зірочкою. Наша знімальна група днями повернулася із Покровського напрямку. Спеціально для тих, хто ще не був на фронті, про армійський побут, чоловічу і жіночу гігієну розкажуть бійці і медики сто двадцять восьмої бригади Т Р О.
Перше, що сипеться, зуби, ну, ні, ногті, там грибки, ногті злазять.
Якщо махнути рукою на себе, то так і буде, розповідає захисник сто двадцять восьмої Т Р О Володимир. Його власний рекорд в окопах під Вугледаром – півтора місяці без води.
Але я був завжди чистий, митий, тому що є вологі серветки, є одноразові душі.
На початку війни дійсно було важко, розповідає інший боєць бригади. Та переконує, ситуація змінилась.
Ми не живемо двадцять чотири на сім в окопі в землі. Я ж кажу, що у нас є душі, у нас є можливість вмиватися, купатися, є пральна машина. Тобто, ну, майже як вдома.
І гігієна понад усе. Після бойових обов'язкова просушка взуття, душ і догляд за ногами.
Є, слава Богу, зараз паста Теймурова, щоб не пахли ноги, там це простіше, я ще з армії з дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого року знаю про цю пасту Теймурова і рятуюсь тільки нею.
Місцевість не називаємо. Своє житло бійці звуть міні-готелем. Побут спартанський, проте якщо руки роботящі, жити можна. Бійці облаштували не тільки туалет, а й міні-качалку, і навіть баню, що працює на екологічно чистій сонячній енергії.
Да, а ще у нас тут може, бачите, і, і, і собачка теж любить душ.
Це тілоохоронець.
Да. За день нагрівається, ввечері можна приймати гарний літній душ. Хлопці повернуться з позиції, покупаються. Вон, будь ласка, оп. Прям як в лучших домах.
Кожен боєць сам собі перукар. Володимир із дому привіз електричну машинку. Модельну зачіску, звісно, не робить, але прибрати зайве зі скронь, макітри та потилиці запросто.
Сідай, підровняю тобі потилицю.
Коротка зачіска – то не забаганка командирів.
Щоб на тебе не заводились всякі паразити, щоб тобі не було так спекотно. Це, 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 по-друге, це зручно. А по-третє, щоб вологою серветкою можна було помити і голову.
А в особистому похідному наборі, каже вояк, найнеобхідніше.
Мило, антисептик, зубна паста, дезодоранти, бритва, зубна щотка. Ну, найнеобхідніше. І, звісно, вологі серветки. Без яких, тому що ми знаходимося в Донецькій області, тут постійні проблеми з водою.
Захворіти на нулі – то вкрай неприємна історія, розповідає наш колега, а нині військовослужбовець сто двадцять восьмої бригади Т Р О Олександр Курбатов.
Криниця стоїть, але води в неї в ній немає.
Є дуже популярний такий жарт про те, що у справжніх військових обличчя, дупа, посуд мають однаковий запах, запах гігієнічних вологих серветок. Брудна рука, ви протерли очі, кон'юнктивіт, або брудна рука, ви тут торкнулися носу, якесь запалення.
Від окопної хвороби втратити боєздатність можна набагато швидше, ніж від осколків чи куль. Військові медики склали антирейтинг недуг, які виведуть з ладу навіть тренованого бійця.
З чим я стикався, це із грибковими ураженнями ніг. У мене завжди є антисептик з собою. Люди, які забувають про антисептики, про свої норми, в нас починають отруюватися, і в нас починається так звана кишкова патологія. Це отруєння, це проноси. І були такі випадки, що військовослужбовці приходили і показували свої органи наружні, так сказати, і запитували, що це таке. І здебільшого військовослужбовці стикалися із так званим кандидозом. Кандидоз – це те саме грибкове запалення. І причина його здебільшого через неправильну гігієну військовослужбовців.
Жіночий похідний набір військовослужбовиці має розширений асортимент, розповідає бойова медикиня на псевдо Багіра, бо жінки і на фронті залишаються жінками.
Пилочка, кусачки для нігтів, тампони, ліки від цистита, від грибкових інфекцій, в основному кандидозу.
Та попри пропаганду гігієни, небойові травми виводять з ладу десятки бійців, які забувають про елементарне. До речі, медики наполегливо радять військовослужбовцям мати при собі і засоби контрацепції. У наборі з бронею, каскою, аптечкою вони захищатимуть від інфекцій і небажаної вагітності. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Троє вже є і народила ще стільки ж. Жителька Нікополя народила першу цього року трійню в області. Крім малят у породіллі є ще троє дітей. Як багатодітна родина справляється з усіма дітлахами та чому батьки змогли зустрітися лише після початку повномасштабної? Далі в сюжеті.
Чесно, шокована. Дуже несподівано.
Валерія дбайливо тримає свого новонародженого малюка. Ще двоє її діточок сплять у ліжечках. Жінка перша в області цьогоріч народила трійню.
Сначала подумали, что двойня.
Спочатку подумали, що двійня, а потім лікар каже: ні, почекай, у тебе все-таки трійня.
Подружжя живе у Нікополі, проте там народжувати Валерія не ризикнула. Приїхала до Дніпра. Жінка розповідає, ця вагітність їй далась важко, а регулярні обстріли лише додали стресу.
Ну ничего.
Ну нічого, тримаємось. Все-таки це щастя. Бог дав, значить потрібно.
Сама ж жінка з Марганцю, проте довелося переїхати, коли росіяни зруйнували її будинок. Чоловік Валерії Максим з Маріуполя. На Дніпропетровщині опинився по роботі у лютому дві тисячі двадцять другого. Повернутися до рідного міста не встиг. Почалася повномасштабна. Так пара і зустрілася у Нікополі.
Весілля зіграли. Дітки тепер.
Новина про трійню Максима ніяк не злякала.
Що один, що троє, перші півроку триматимемось. Справлялися і до цього, коли були вагітні.
Чоловік не відходить ні від своєї дружини, ні від маленьких крихіток.
Тьомочка народився кіло сімсот вісімдесят, Владочка кіло дев'ятсот шістдесят, Богданочка кіло вісімсот, по-моєму, кіло вісімсот дев'яносто.
Вага, кажуть лікарі, абсолютно нормальна для трійні.
Для того, що їх троє, то вага кіло сімсот, кіло дев'ятсот і кіло дев'ятсот вісімдесят, то це дуже добра вага.
Крім малюків, у подружжя є ще троє старших дітей.
Теж два сини і донька в мене. Три на три виходить.
Медики кажуть, подія особлива і для них, адже з початку повномасштабного вторгнення це перша трійня у лікарні.
Для нас дуже великий виклик, який ми виконали і зробили все, щоб ці всі троє дітей були живими, щоб вони розвивалися.
Бригада була підсилена, бо стояли дві бригади акушерів-гінекологів і анестезіологів. Пологи були шляхом кесаревого розтину, бо самостійно це неможливо було народити.
Спершу діти були в реанімаційному відділенні, їхньому життю нічого не загрожувало, проте вони були крихітними, тож необхідне спостереження. Стан діточок і мами швидко стабілізувався.
Дівчинки, що годуються через зонд, а хлопчик уже починає смоктати самостійно. Десь приблизно ще три тижні буде потребувати виходжування цієї трійні.
Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
Турбота про малечу. Активісти Кам'янського організували для дітей загиблих героїв екскурсії на кінну ферму в Єлизаветівці. У програмі катання на конях, творчі конкурси та смачна козацька каша. До заходу долучилося сто п'ятдесят дітей із Кам'янського, Дніпра, Новомосковська, Нікополя та Верхньодніпровська. Підтримали реалізацію проєкту і представники ГО «Бджола» та благодійного фонду «Карітас».
Я переселенець. Ми під Каховкою жили, війна почалась, я офігел, коли в перший раз бабахнула.
Ну, ми приїхали за запрошенням Кам'янського зробити такий маленький релакс, свято для наших дітей, для дітей родин загиблих, дітей, які втратили своїх батьків. І для того, щоб трошки, скажімо так, їхнє психологічне і ментальне здоров'я.
В першу чергу хочу сказати слова шани і подяки нашим загиблим героям, вашим рідним і близьким, завдяки яким наша країна існує, завдяки яким кожен з нас має можливість працювати, дихати вільним українським повітрям.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять сім градусів, вночі плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. З нами працювала Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.